Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 41. Усю ніч Мартін спав важким сном, аж вранці його розбудив листоноша. Стомлений і млявий Мартін переглядав пошту без будь-якого зацікавлення. В листі від одного піратського журналу був чек на $22. Півтора року Мартін домагався виплати цього гонорару, а тепер лише байдуже відзначив його суму та й годі. Не відчув ніякого хвилювання. Колись кожен чек віщував йому велике майбутнє, а тепер це був тільки чек на $22, за який можна купити чогось поїсти. Другий чек на $10 він одержав від нью-йоркського тижневика за гумористичні вірші, прийняті кілька місяців тому. Мартін спокійно обмірковував одну думку. Він не знав, що робитиме далі, та й не дуже поспішав щось робити. Але ж він мусив якось жити. Крім того, у нього багато боргів. То чи не понаклеювати марки на купу рукописів, що лежать під столом, та не пустити їх знову мандри? Може, дещо приймуть, і це дасть йому змогу якось перебитися. Він вирішив ризикнути ще раз. І, розмінявши в Оклендському банку свої чеки, купив марок на цілих $10. Про те, що піти в свою задушну кімнату і готувати собі їсти, гидко було й думати. Уперше він махнув рукою на свої борги. Знав, що сам би міг приготувати собі непоганий сніданок за 15-20 центів. Але натомість пішов до кав'ярні «Форум» і замовив сніданок на $2. 25 центів дав офіціантові і за 50 купив пачку єгипетських сигарет. Відтоді, як Рут попросила його кинути курити, Мартін ще ні разу не спокусився. Тепер у нього не було причин в цьому собі відмовляти, та й курити дуже хотілося. А гроші? Нащо вони? Звісно, за 5 центів можна було б купити пачку дешевого тютюну та паперу на добрих 40 закруток. Тільки навіщо це? Гроші вже не мали для нього ніякого значення. Їх треба було негайно витрачати. Він плив без керма і без вітрил, не прямуючи ні до якого порту. Здатись на волю хвиль. Це найлегше, бо найменші зусилля завдавали болю. Дні минали, і щоночі Мартін спав тепер по 8 годин. Хоч, сподіваючись на дальші чеки, він харчувався в японських ресторанах, де можна було поїсти за 10 центів. Усе ж його виснажене тіло трохи виповніло і щоки закруглилися. Він уже не знесилював себе коротким сном, надмірною працею та навчанням. Мартін нічого не писав, а книжок і не розгортав зовсім. Багато гуляв, блукав за містом серед горбів і довгі години сидів у затишному парку. В нього не було ні друзів, ні знайомих, та він їх і не шукав.
Взагалі Мартін не відчував ні до чого охоти. Чекав, сам не знаючи звідки, якогось зрушення в своєму завмерлому житті. А тим часом воно ледве посувалося. Безцільне, марне й порожнє. Якось він подався в Сан-Франциско завітати до справжніх людей. Але в останню хвилину, уже перед дверима, круто повернув назад і швидко подався через гамірне гетто. На саму думку, що йому доведеться слухати філософські суперечки, Мартін так сахнувся, що поспішив потайки дати дьору, боячись спіткати кого із справжніх людей. Іноді він переглядав журнали і газети, щоб подивитися, як вони перетирають на зубах ефемериду. Поема таки не робила шуму. Та ще якого? Всі читали її і всі сперечалися, поезія це чи ні. У місцевій пресі щодня з'являлися на цю тему критичні статті, жартівливі редакційні відгуки і серйозні листи читачів. Елен Дела Дельмар, проголошена під грім фанфар та барабанів найбільшою поетесою Сполучених Штатів, відмовила Брісенденові місце поряд із собою на Пегасі і засипала публіку довжелезними листами, доводячи, що він не поет. В наступному номері Парфенону редакція сама себе плескала по плечі, що наробила такого шелесту. Глузувала сера Джона Велью і по-крамарському безпардонно використовувала смерть Брісендена задля реклами. А одна газета з півмільйонним, як вона сама твердила, тиражем умістила оригінальний вірш експромт Елен Дела Дельмар, де та висміювала Брісендена. Крім того, славна поетеса написала ще й пародію на поему. Мартін не раз радів, що Брісенден не дожив до цієї пори. Він так ненавидів юрбу, а тут усю велич його душі було кинуто їй на поталу. Газети й журнали щодня розтинали красу. Кожен нікчема пхався до друку, аби об'явити громаді мізерію свого я, винесеного на поверхню хвилею Брісенденової величі. Якась газета повідомляла: ми одержали листа від одного добродія, котрий пише, що кілька років тому написав таку саму поему, а ту навіть і кращу. Інша газета, до жаху серйозно дорікаючи Елен Дела Дельмар за її пародію, заявляла: безперечно, міс Дельмар писала цю пародію в жартівливому настрої, не враховуючи тієї поваги, з якою один великий поет повинен ставитися до іншого, можливо, ще більшого. Проте, чи заздрить міс Дельмар авторові ефемериди, чи ні, але, як і тисячі інших читачів, вона зачарована цим твором, і, можливо, настане день, коли вона спробує написати щось аналогічне. Священники в своїх проповідях почали виступати проти ефемериди, а одного, що насмілився захищати її, відлучили від церкви за єресь. Велику поему використовували для розваги публіки. Гумористи і карикатуристи вхопилися за неї з дикою радістю, а в хроніці світських тижневиків з'явилися анекдоти такого типу, як от про Чарлі Френшема, який довірчо сказав Арчі Дженнінгсові, що, прочитавши 5 рядків ефемериди, він ладен був кинутися в бійку з калікою, а після 10 мало не втопився.
Мартін не сміявся, не скреготів зубами з люті. Йому тільки було дуже сумно. Коли для нього зруйнувався світ з коханням як вінцем світу, то крах надій на публіку і пресу пусте. Брісенден давно вже склав їм справедливу ціну. А в нього, Мартіна, пішло на це кілька важких і марних років. Журнали справді були такі, як казав Брісенден, навіть гірші. Але всьому кінець, утішав себе Мартін. Він хотів дістатися до зір, а попав у гниле багнисько. Усе частіше ввижалися йому Таїті. Чисте, лагідне Таїті. А ще низовини Паумоту та пагорби Маркізьких островів. Іноді він бачив самого себе на торговельній шхуні чи на маленькому катері. Як він вибирається на світанні з рифів коло Папети і починає тривалу подорож уздовж перлових обмілин до Нуагіви і бухти Тайохае, де, він знає, Тамарі на честь його заколе кабана, а розквітчані дочки Тамарі схоплять гостя за руки і, співаючи та сміючись, уквітчають його теж. Південні моря кликали його, і Мартін знав, що рано чи пізно відгукнеться на цей клич. А поки що він плив за течією, відпочиваючи і поновлюючи сили після довгої мандрівки країною знань. Одержавши від Парфенону чек на $350, Мартін передав їх місцевому адвокатові, що мав повноваження від Брісенденової рідні, і зі свого боку лишив йому розписку в тому, що винен Брісенденові $100. Незабаром Мартін перестав відвідувати японські ресторани. Саме тоді, як він покинув поле бою, колесо фортуни повернулося. Але повернулося запізно. Без усякого хвилювання розкрив Мартін тоненького листа від редакції «Тисячоліття» і вийняв чека на $300. Гонорар за пригоду. Усіх боргів разом з лихварськими відсотками в Мартіна було менше як на $100. І коли він розплатився з усіма кредиторами і віддав $100, що завинив Брісенденові, в кишені в нього лишалося ще понад $100. Він замовив собі гарний костюм і почав харчуватися в найкращих кав'ярнях міста. Мартін ночував ще в кімнаті Марії, але його нове вбрання справило на довколишню дітлашню належне враження. І вони вже не кричали йому з дахів та поза парканів волоцюга і лобур. Його гавайське оповідання «Вікі-Вікі» купив місячник Уоррена за $250. Північний огляд прийняв статтю «Колиска краси», а Мекінтошів часопис присвячений Мерієн вірш «Ворожка». У редакторів та рецензентів скінчилися літні вакації, і з рукописами вони вправлялися тепер швидко. Мартін ніяк не міг зрозуміти, з якої примхи все так уперто браковане впродовж 2 років тепер негайно приймається. Адже ж його справжні твори ще ніде не друкувалися. За межами Окленда він був нікому невідомий. Та й ті, хто знав Мартіна, вважали його запеклим соціалістом. Тож нічим не можна було пояснити раптового успіху. Це був просто жарт фортуни.
Після того, як від ганьби сонця відмовилося чимало журналів, Мартін послухався Брісенденової поради і почав пропонувати статтю видавництвом. Після кількох невдач її нарешті прийняло видавництво Сінглтрі, Дарлней і К. Коли Мартін попросив аванс у рахунок гонорару, йому відповіли, що це в них не заведено, і що на таких виданнях рідко повертають усі витрати, і що книжки навряд чи пощастить продати більше 1000 примірників. Мартін прикинув, скільки він заробить на такому тиражі. Якщо видавництво братиме по долару за книжку і авторові сплачуватиме 15%, він одержить усього $150. І тут таки вирішив, що коли знов писатиме, то тільки белетристику. Пригода, вчетверо коротша за ганьбу сонця, принесла йому гонорар удвоє більший. Отже, оте колись прочитане газетне оголошення таки було правдиве. Першорядні журнали справді платили одразу ж після схвалення. І платили добре. Навіть не по 2 центи за слово, а по 4, як от тисячоліття. І купували вони, мабуть, гарні речі, бо купили ж його твір. На цю останню думку Мартін сумно усміхнувся. Він запропонував видавництву Сінглтрі, Дарлней і К купити його авторське право на ганьбу сонця за $100, але вони не хотіли ризикувати. А втім, великої потреби в грошах він не відчував, бо одержав гонорар ще за деякі оповідання. Мартін навіть відкрив рахунок у банку, де поклав кількасот доларів, не маючи вже ніяких боргів. Запізнілий, забракований багатьма журналами, нарешті знайшов собі притулок у видавництві Мередіт Лоуелл. Мартін не забув про ті $5, що колись дала йому Гертруда, і про свою обіцянку повернути їй у 100 разів більше. Він попросив видавництво вислати йому $500 авансу. І, як це не дивно, через кілька днів разом з угодою дістав і чек. Він розміняв його на 5-доларові золоті монети і зателефонував сестрі, що хоче її бачити. Гертруда прийшла до нього, засапавшись, бо дуже поспішала. Передчуваючи біду, вона захопила з собою ті останні кілька доларів, що мала. Певна, що з Мартіном трапилося якесь нещастя, вона одразу кинулася з плачем братові на шию і мовчки сунула йому в руку принесені гроші. «Я би сам прийшов», – сказав Мартін, та не хотів заводитися з Хігінботемом. А без цього б не обійшлося. «Нічого, він з часом заспокоїться», – запевнила брата Гертруда, силкуючись відгадати, що з ним скоїлося. «Ти спершу знайди собі роботу. Бернард любить, коли людина живе з чесної праці. Ота писанина в газетах дуже розсердила його. Я ще ніколи не бачила, щоб він так шаленів. Шукати роботи я не збираюся, всміхаючись, сказав Мартін. Ти так йому і передай. Я можу обійтися і без роботи. А оце тобі й доказ. І з його рук полився їй у поділ дзвінкий блискучий потік золотих монет. Пам'ятаєш, ти дала мені $5, коли я не мав і 5 центів на трамвай? Ось вони, з 99 сестрами різного віку, але однакової вартості.
Якщо Гертруда, вже йдучи до Мартіна, була налякана, то тепер її охопив панічний жах. Цей жах не полишав місця сумнівам. Це була не підозра, а певність. Вона вражено дивилася на брата, а обтяжені коліна тремтіли їй під золотими кружечками, що немов пекли її. «Це все твоє», – засміявся Мартін. Гертруда розридалася. «Бідний хлопчик, бідний хлопчик», – бурмотіла вона. Хвилину він непорозуміло дивився на неї. Потім ураз догадався, чом вона так розхвилювалася, і показав їй листа від видавництва, одержаного разом з чеком. Гертруда читала поволі, раз у раз спиняючись, щоб витерти очі, і нарешті запитала. «Отже, ти здобув ці гроші чесним шляхом?» «Ще чеснішим, аніж коли б я виграв їх у лотереї. Я їх заробив». Помалу до неї верталася довіра, і вона ще раз уважно перечитала листа. Мартінові довго довелося пояснювати сестрі, звідки у нього взялося так багато грошей. І ще довше переконувати, що це гроші на правду її, і що йому вони не потрібні. «Я покладу їх у банк на твоє ім'я», – сказала вона врешті. «І не думай. Бери їх і роби з ними, що хочеш. А ні, то я віддам їх Марії. Вона зуміє їх використати. Я б радив тобі найняти служницю і відпочити як слід». «Піду зараз розповім Бернардові», – мовила Гертруда, прощаючись. Мартін спохмурнів, але зараз і посміхнувся. «Гаразд», – сказав. «То він, мабуть, ще запросить мене на обід». «А вже ж запросить, я певна!» – із запалом вигукнула Гертруда і, міцно обнявши брата, поцілувала його.